Всім привіт, дорогі друзі! Круглий шліфувальний станок три А чотириста двадцять три. І хочу сказати декілька моментів про шліфовку валів, про камні. Значить, дивіться, новий камінь, він йде, е, діаметром дев'ятсот міліметрів. Коли камінь зношується, е, ді-, до діаметра сімсот п'ятдесят міліметрів, швидкість різання камня падає. При, е, діаметрі камня дев'ятсот міліметрів швидкість різання йде тридцять п'ять метрів, е, в секунду. А от коли вже стає діаметр камня сімсот п'ятдесят, швидкість різання стає двадцять вісім метрів за секунду. І для цього йде два шківа. Один шків призначений на новий камінь, діаметр шківа йде сто дев'яносто міліметрів, і другий шків, е, діаметром сто шістдесят вісім міліметрів, коли вже, е, камінь зносився до діаметру сімсот п'ятдесят міліметрів. Тобто, у нас є новий камінь, ми на ньому шліфуємо, все чітко. Потім камінь зношується, перекидаємо шків з діаметра сто дев'яносто на сто шістдесят вісім і далі продовжуємо шліфовку колінчатих валів. Е, швидкість різання у нас та сама, чистота у нас залишається така, як і на новому камневі. Так, виходить, камінь зносився і чистота стає все хуже, хуже і хуже.